Ти врятувався, твоє життя триває, але замість полегшення приходить біль. Провина за те, що ти знаходишся в безпечному місці в той час, коли хтось під обстрілами. Такий ефект має назву синдром провини вцілілого. Він не дає нам жити повністю, ми боїмося бути щасливими. І постійно таке відчуття приходить, наче ти винен в тому, що ти залишився живий. Але якщо ваша мотивація на допомогу іншим, тоді найперше, що потрібно зробити, це перестати себе мучити. Тому що тільки в повноцінному стані, стані наповнення, ми можемо допомагати іншим. В цьому відео я розкрию, як потрібно позбутися цього відчуття і набратися сили так, щоб служити іншим. Як же ж виникає це відчуття? От науковці досліджували після Другої світової війни людей, які повернулися з надзвичайно складних обставин, таких як концтабори, в якихось скрутних умовах жили, і деякі з тих людей мали знайомі, які не повернулися, допустимо, з концтабору. І замість того, щоб відчувати полегшення, що все, війна закінчилась, перемога, я живий, треба жити далі життя, вони відчували провину, тому що вони залишилися живі. От таке от було відчуття, і це насправді абсолютно нормально, воно притаманно всім людям, тому що ми істоти соціальні, <laughs> так, і якраз почуття провини – це є висока соціальна емоція, можна так назвати. Вона нас заставляє бути якби частиною соціуму. Ми відчуваємо зв'язок, і особливо, якщо у вас є рідні, у вас є близькі, які залишилися ще в зоні небезпеки, це нормально, що ви відчуваєте прив'язаність до них. Це такий механізм захисту з іншої сторони. От дивився недавно психологів, вони теж розповідали, що ми починаємо себе винити в тій ситуації, коли ми не знаємо, що робити, <laughs> і єдине, що залишається, це просто почати звинувачувати себе, тому що в цьому звинуваченні ми якби щось робимо, це якась дія, і ми хоча б оце можемо робити. Тож, що відчуття провини дає і що воно забирає такого? Воно дає нам, напевно, можливість трансформації, коли ми усвідомили якусь річ, ми бачимо, що так, потрібно було зробити по-іншому, ми це проаналізували, ми підкоректували свою поведінку, ми тепер інша людина, ми тепер наступного разу ми зробимо по-іншому. Відчуття провини виникає тільки відповідальних людей. Тобто, якщо воно у вас є, значить ви відповідальна людина. І дуже часто ми беремо відповідальність за те, за що відповідальність брати не потрібно, за що ми насправді не відповідальні. І одна з таких вправ – проаналізувати, за що ви дійсно відповідальні, що ви дійсно можете зробити. Коли Почалося десь 2022 рік, березень, я сиджу во Львові, в мене все добре, і в мене теж таке відчуття з'являється, я мушу щось зробити, я не можу просто тут сидіти, мені потрібно щось робити. Я почав волонтерити, ми почали організовуватись разом, допомагати переселенцям, які приїжджали, допомагали їм там знайти житло, давали там їжу, там навчали медитації, заспокоювали. Потім я відчуваю, ну, цього замало, потрібно ще щось більше робити. Я пам'ятаю, тоді поїзди не їздили, транспорт ніякий не їздить, траса до Києва там заблокована. І моя подруга, вона займалася теж волонтерством, що вона там в Київській області вивозила людей. Я кажу, а ти поїдеш ще раз до Києва, давай, бери мене, я теж хочу поїхати, теж хочу допомагати, робити там служіння. Я от з подругою сів в машину, що взяв свого друга, ми набрали там кучу припасів, там гуманітарки, <laughs> от, їжі якоїсь там, не знаю, наче на Армагеддон їхали. І давай там по якихось обхідних дорогах, через якісь села, через якісь блокпости, де там селяни, просто дід з вилками <laughs> прийшов, стоїть на тому блокпості, і ти їздиш якимись там лісами, щоб, ну, добратися до Києва, то що траса не працює. Ми якось дісталися, Київ напівпустий, <laughs> і взагалі там людей нема, десь подівалися всі. І давай робити служіння. Пам'ятаю, перші свої ночі я провів там Святошину, у нас був таке, ми знімали йога-студію, орендували там на півночі Святошину, тобто до Ірпеня. Пам'ятаю, перші ночі я під звук гармат засинаю, вранці прокидаюся, об'єднуюся з тими людьми, які залишилися з нашої організації, там, і робимо служіння. Я почав робити, що від мене залежить. От яка моя зона відповідальності, що я на даний момент, тобто яким ресурсом я розпоряджаюся. Також ми провели декілька аукціонів, почали збирати гроші. Знайшовся друг за кордоном, який в Канаді організував аукціон, там, зібрав речей там, на 5 тисяч євро, передав їх нам, ми тут теж організовували допомогу. І тобто я робив те, що від мене залежить, і в мене таке відчуття провини вцілілого, ну, не виникало, тому що я робив, що я можу, і я дуже чітко усвідомлював, <laughs> що я робити не можу, що від мене не залежить і яка відповідальність є зайвою. Найважливіше, що ми можемо зробити, це, напевно, бути в високоемоційному стані, бути щасливими. Так? І коли людина, яка потрібна допомога, яка знаходиться, ну, в силу обставин, вона не може в стані щастя знаходитися, яка не практикує медитацію, якої не все добре, як переживає якісь складні обставини, вона приходить до вас з допомогою. Як ви можете допомогти людині, якщо ви самі низько, там, в апатії, в депресії, все погано, і така людина привезла, все погано, да, все погано, і двоє сидите, і поплачете, і якби, ну, сенсу з того не буде. А коли в вашій картині світу, ну, все супер, все буде гарно, повір, друже, я тобі зараз допоможу, І все налагодиться. І цією вірою, цим позитивом ви вселяєте людям, даєте надію, якусь дійсно допомогу, і вони піднімаються. А, дійсно, да. Насправді ситуація не найкраща, але я вірю, що все буде добре. І в тебе такий позитив передається. І от стільки це, ну, раз перевірив на собі, я не можу нікому допомогти, коли я в негативному стані. Коли ми в негативному стані, ми тоді забираємо, ну ми навпаки забираємо, тому що нам треба допомогти. <laughs> Тобто ми в такому режимі дефіциту. В режимі дефіциту ти не можеш нічого допомогти. Коли ти в режимі профіциту, в режимі багатства от енергетичного, коли ти свідомістю свою високо знаходишся, ти можеш піднімати інших. Це не означає, що ти повинен там сміятися і ходити такий веселий, підскакувати, так я вам всім зараз допоможу. Можна бути високоенергетичним, високим станом свідомості, при тому ходити з покерфейсом, і це абсолютно нормально. Але твій внутрішній стан, він буде це передавати. Твій внутрішній спокій, позитив, він буде зцілювати людей, ти можеш допомагати людям. Напевно, така от зміна парадигми відбувається, коли ти собі задаєш правильне запитання. От правильне запитання – це ключ взагалі до виходу з любого стану. Коли ти себе перестаєш питати, а чому я вижив? Чому в мене все нормально? Ну, чого от я, а не хтось інший? Оце от відчуття неправильне, це от запитання. Правильне запитання буде, а навіщо я вижив? Навіщо в мене все нормально? Що мені це дає? Тобто, яка мета в цього? Що я можу з цим зробити? І ти повертаєшся в ресурсний стан, ти можеш віддавати, ти можеш робити служіння. І в зоні своєї компетентності ти працюєш. Правильні запитання породжують правильний стан розуму, правильний стан розуму породжують правильні рішення, правильні думки, і від цього виходять правильні дії, ви можете допомогти великій кількості людей і допомогти собі. Допомогти собі – це, напевно, це основне, що ми всі розпочинаємо, це як от в літаках, кисневі маски, і всі дають інструкцію, якщо ви подорожуєте з дитиною, спочатку ви вдіваєте кисневу маску на себе, тільки потім на дитину. Тому що доросла людина, яка втратила свідомість, вона не може допомогти дитині, а дитині допомогти собі важко. Так само людині, яка в кризовій ситуації, потрібна допомога, вона не завжди собі може допомогти. Якщо дорослий <laughs> вже без тями, ну тоді чим ви допоможете? От, напевно, суть така, що розуміти зону своєї компетентності, бути в тверезому розумі, так, ставити собі правильні запитання, піднімати себе на рівень вище емоційно. І робити те, що ми можемо на нашому рівні. І в нас в команді є монтажерка, яка робить відео прекрасними. І вона переселенка ще з 2014 року з Донбасу. І в процесі підготовки до цього відео ми спілкувалися, я зняв один раз, скинув їй і кажу, а що ти думаєш? Вона каже, вау, настільки цінні знання, дуже актуальні людям, тому що дуже багато людей, які переселилися, дуже багато людей, які переживають за події, які відбуваються, дуже багато людей мають оці от відчуття.
І вона розказала історію про одну жінку, яка теж переселенка, і от тільки почалася війна в 2022-му велика, вона почала волонтерити, вона почала допомагати, брати участь в різних там проєктах. Тобто вона якби служіння людям ставила в пріоритет і почала викладуватись, бо дійсно хотіла допомогти. Ну, пройшло там рік, деякий час, може більше пройшло, і вона бачить, що нічого не міняється кардинально, тобто все то саме якось навіть <laughs> стає гірше, так? І почало в неї таке відчуття, ну, зневіри з'являтися. Типу, коли вже воно закінчиться, я тут працюю, вкладаюсь, а результату такого, як я хочу, немає. І ну, дійсно, багато хто з нас таке є. Тобто, скільки це вже все триває, вже четвертий рік майже, вже всі втомлені, тобто вже всім <laughs> надоїло це все. Тобто ти працюєш, а по факту от кардинальних змін тобто, немає в твоєму служінні. І потрібно розуміти, яка ж наша зона відповідальності, на що ми можемо впливати, на що ми не можемо впливати. Дуже важливо не прив'язуватись до результату. Тобто, будь-що буде, я роблю, що від мене залежить, тому що це стає способом мого життя. Тобто служіння, допомога людям, роблячи світ кращим, я от виконую свою дхарму. Це моє вище призначення. Я живу заради блага всіх живих створінь навколо. Війна закінчиться, а життя продовжиться. І нам потрібно створити менталітет, який буде жити, служити, міняти життя інших людей, робити власне життя кращим і робити неймовірно сильне якби країну, да, де можна буде жити, можна буде насолоджуватись від того, що ми там живемо. Універсальний спосіб, взагалі, який працює завжди, на моїй практиці, вже стільки років я живу, стільки років я практикую медитацію, я перевіряв, що неважливо, в який ти стан попадаєш. Я був і в станах депресії, коли ти дуже злий, і коли ти горюєш, і коли в тебе немає сил, і коли в тебе, навпаки, все дуже круто. Там ти не можеш, знаєте, зібратися з розумом, не можеш концентруватися, тому що настільки тебе все круто, тебе це все розпирає, оця от радість, розум стає метушливим. Ну, різні стани, різні емоції, ти це все переживаєш, і медитація, вона робить твій базовий стан набагато вище, енергетичніше, і він стає спокійнішим. Що таке базовий емоційний стан? Це та емоція, той рівень заряду і той рівень мотивації, який ми маємо ну, зазвичай, наче за дефолтом, наче за замовчуванням. От на протязі дня стаються різні ситуації, ми реагуємо на ті ситуації, і вони нас, наші реакції, не ситуації, а саме наші реакції, вони нас опускають або вниз, або піднімають вгору. І медитація – це от базовий рівень, вона піднімає. То ми можемо відчувати там падіння, можемо відчувати взлет, але ми повернемося все рівно до нашого базового рівня. Тобто ми проснемося, і у нас буде от середній градус по палаті, як ми зазвичай просинаємося, плюс-мінус кожен день він в тому ж самому діапазоні. І медитація буде піднімати цей базовий стан. Тобто, коли базовий стан високий, навіть якщо ви впали емоційно, ви все рівно будете піднімати до цього базового стану, тому що це є ваш рівень. Ви не можете жити по-іншому, ви будете до нього йти. Якщо не практикувати медитацію і мати неправильні реакції, постійно мати схильність до якоїсь депресії, до негативних станів, до апатії, до цих всіх палітри емоцій, ми тоді будемо свій емоційний рівень опускати нижче. Тобто медитація – універсальний спосіб, який потрібно робити двічі на день. Тобто сідаєш зранку, от я не снідаю, поки я не помедитував перший раз. І не вечерюю, поки я не помедитував третій раз. Ну, в вашому випадку може бути другий раз. Монах медитує 4 рази в день обов'язково, не монахам обов'язково 2 рази в день медитувати для нашого духовного росту. Зранку, ввечері техніку медитації ви можете глянути у нас в плейлисті. І медитація нас піднімає дуже енергетично високо, дає нам ті інструменти роботи над собою, наче показує нас, наче такий, рентгенівський зір, ми на себе дивимося і ми розуміємо, а що я це переживаю, чому в мене такий стан, що я можу з цим зробити. Починається прийняття себе, розуміння себе, відповідно, прийняття і розуміння людей навколо нас і життя в цілому. Друзі, практикуємо медитацію мінімум двічі на день. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь на Маскар.